Вітаю, мої маленькі друзі! Я вас хочу запросити до бабусі на город та дізнатись за нагодою, що бабуся виростила на своєму городі. Перець, помідори, огірки, моркву, капусту, буряки, баклажани, картоплю, часник, цибулю. Діти, як все це можна назвати одним словом? Правильно, овочі. І всі вони ростуть на городі. Деякі з цих овочів ростуть над землею. Це кабачки, гарбуз, помідори, огірки, перець, баклажани. А деякі овочі свою їстівну частинку ховають під землею. Це картопля, цибуля, буряк, морква, часник. Бабуся дуже гарна господиня. Вона гарно піклувалася про свій город, і у неї вродив гарний урожай. Малята, я пропоную намалювати овочі, які ростуть у бабусі на городі.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, на якому я заздалегідь намалювала коло, фарби, пензлик і стаканчик з водичкою. Почнемо малювати з того, що ми розбудемо наш пензлик, капнемо крапельку водички в потрібну нам фарбу. Добре перемішаємо водичку з фарбою і першим ми намалюємо помідорчик. Помідор червоного кольору та круглої форми. Після кожної фарби потрібно добре вимити пензлик. Тепер намалюємо огірок. Огірок зелений і він овальної форми. Тепер намалюємо морквинку. Морква у нас оранжевого кольору і має трикутну форму.
Тепер я намалюю картоплю. Картопля коричнева і має круглу та овальну форму. Картопелька буває різною за формою. Може бути кругленька, а може бути і овальна. Залишилось домалювати нашим овочам хвостики. Ось такі овочі на тарілці вийшли в мене. Я буду чекати на фото ваших малюнків. До побачення, діти!